Я сьогодні як ота сороконожка. О, догрілося. Так, зараз хвильку вимкну. Ой. Тут сир варю, качотку. Тут за козою спостерігаю. За Міруською. Ну, я їй сказала, кажу, Міра, я тебе довше чекала. Тому чекай, поки я зварю сир. А вже потім ми будемо народжувати. Бо в противному випадку будеш все робити сама. Я сир не бросю. Не той це зараз випадок, коли можна так розкидуватися наліво і направо сиром. Молока обмаль і так не вистачає, щоб ще ним розкидатися. А ще, як то кажуть, <laughs> наряду з цим усім ще воюю з Ютубом. Загрузила ранкове відео. Ну, я ж казала вам, що я зараз загружаю відео із закритим доступом. І дивлюся, пропускає чи ні, вже потім відкриваю. Ой, вчора не вийшло нічого в мене. Е, ніяк побороти цей Ютуб. Сьогодні загрузила відео і знову жовтий значок, і знову ми знайшли порушення. Е, загрузила повторно, ще раз. І за другим разом порушення кудись зникли. Пройшло перевірку. Тоді вже я його опублікувала. Поки грілося молоко, відзняла ще одне відео таке тематичне, я би сказала. Також відповідь на запитання однієї підписниці. Тут дзвоне Світуня, підписниця, в неї також козочка сьогодні вранці народила. Питала там дещо поради. Коротше кажучи, на розрив. Да, до речі, я забула вас вранці попросити. Дивіться, всі ви знаєте, так, що я хочу канали відокремити, тобто, щоб кулінарія була окремо, а цей сільськогосподарський канал і про наше життя окремо.
двадцять сьомого листопада я почала розвивати кулінарний канал. В грудні йому був місяць, в січні два, двадцять сьомого числа. І оце ось двадцять сьомого лютого буде три місяці. Я вже колись казала, що мрію про подарунок на восьме березня, щоб запустити монетизацію. Так ось, там вже пішла восьма сотня підписників набиратися. Тобто пере-, перевалили ми за сімсот. Е, і можливо, що все ж таки, ну, можливо, не до восьмого березня, але в березні, я так сподіваюся, що ми все ж таки зможемо подати заявку на монетизацію. Але, щоб її подати, потрібно не тільки тисяча підписників, а ще й чотири тисячі годин переглядів. Так ось з годинами переглядів усе трішки повільніше двигається. Тому в мене до вас невеличке прохання про допомогу. Що я саме хочу попросити? Ну, по-перше, якщо можете ділитися посиланнями на відео, да, щоб люди підписувалися, буду вам дуже вдячна. Я не знаю, там кумі, сестрі, доньки, свасі. Тобто поділіться каналом Міма на кухні, щоб люди підписувалися. Ну і головне моє прохання, основне, можна так сказати, це перегляди. Я розумію, що всі ті рецепти, всі ті відео, скоріш за все, ви всі вже бачили. Вова на криші намагається зчищати кригу, бо, каже, маємо змогу чергового затоплення. Тому у нас тут такі посторонні шуми. Так ось, я розумію, що всі ви ті відео бачили. І навіть е, можете їх не дивитися. Але увімкніть, е, і нехай воно собі там балакає, якщо не хочете переглядати. Головна умова – це не вимикати повністю звук, громкость. Тобто хоча б на мінімум прикрутіть, якщо воно вам заважає, і нехай воно трішечки у вас побалакає. Вам це не складно зробити, а мені це буде велика допомога, щоб здвинути перегляди трішечки з мертвої точки. Бо минулого тижня, оце ж Ютуб, оце, розумієте, так ставляться палки в колеса. Минулого тижня як зависло, три тисячі Ой, триста дев'яносто дев'ять, здається, годин. І весь тиждень підписники додаються, є перегляди по відео. А от час не двигається з місця взагалі. Як начебто на канал взагалі ніхто не заходить. Ну, я розумію, що це не від нас з вами залежить. Це, я ж кажу, що YouTube все намагається зекономити. Ставить палки в колеса. Тому величезне проханнячко до вас. Будь ласочка, якщо вам не важко, то зробіть те, що я вас просю. Не хочете дивитися, не дивіться. А якщо маєте таку змогу... Мікі, то тато горкоче в нас тут. Е, якщо маєте таку змогу, просто увімкніть відео, можливо, навіть плейлист. І нехай відео за відео, там, хоч якийсь проміжочок часу побалакає у вас. Добре, мої гар-, хороші? Я вас дійсно про це прошу, тому що, ну, треба з цим Ютубом якось боротися. Ви знаєте прекрасно, що я, я все звикла здобувати працею, заробітками, своїми зусиллями. І я це роблю, але я хочу отримувати за це нагороду. Тому мені потрібно як можна швидше цей канал запустити на монетизацію. Буду дуже всім вдячна.